Імбирні пряники м'які та ароматні. Готуємо медову масу. Візьміть сотейник або ж каструльку, яку можна ставити на плиту. Додайте мед, цукор, корицю та мелений імбир. Поставте на вогонь і перемішуйте, поки маса не почне добре кипіти. Коли суміш закипіла, додайте масло або маргарин, трішки перемішайте. Додайте порошок для печива і знову добре розмішайте. Працюємо з мукою. Відміряйте 350 г борошна, 300 додамо в тісто, 50 залишимо для підсипання. Поступово вводьте 300 г борошна, добре перемішуючи. Вбийте яйце, перемішайте, потім додайте ще трохи муки. Замішуємо до однорідного стану, поступово додаємо ще трішки муки. Домішуємо тісто, присипаємо робочу поверхню мукою, викладаємо тісто і добре вимішуємо. Воно має бути м'яким і не дуже липким. Поставте тісто в пакет і відправте в холодильник на 1 годину. Дістаємо тісто, розкачуємо, вирізаємо формочками. Випікаємо при температурі 170 градусів 20-25 хвилин. Після застигання можна розмалювати глазур або просто присипати цукровою пудрою. Смачного і не забудь підписатись на канал. Незабаром рецепт глазурі.